Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в гру «Песик та цуценята». Тож давайте спробуємо. Хто це, малята? Так, це тато пес. Він великий, бачите? А це хто? Так, це цуценята. Вони маленькі. А як говорить тато пес? А як цуценята? Давайте дізнаємось. Від світанку і до ночі цуценята гратись хочуть, пустувати без кінця і кричать всім «Дзяв-дзяв». Так кажуть цуценята малята. Давайте разом повторимо. Дзяв-дзяв. Молодці. Бешкетують цуценята, бо не хочуть зовсім спати. Песик тато їм сказав, швидко в ліжечка, гав-гав. Давайте повторимо, як каже тато песик. Гав-гав, вірно. Тато пес великий, у нього грубий голос, і він гавкає. Гав-гав. Тепер я буду вам показувати зображення, де тато пес, а де цуценята, а вам потрібно гавкати голосно та грубо, як тато пес, або тонесенько, як цуценята. Хто це? Цуценята. А як вони кажуть? Дзяв-дзяв, молодці. А це хто?
Це тато пес.
Як він каже? Гав-гав, голосно, так? Давайте ще раз. Хто намальований? Так, цуценя. Як воно каже? Дзяв-дзяв, тонесеньким голоском, так? Це хто на зображенні?
Тато пес.
Тож гавкаємо голосно, гав-гав. Молодці, малята. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До нових зустрічей!